Почну із приємної для нас новини. Німеччина минулого тижня передала Україні дві системи П П О Iris-T S L M та Iris-T S L S. Про це повідомили офіційно в Міністерстві оборони цієї країни. Також очікується, що Берлін невдовзі передасть ще дві зенітні комплекси, два зенітні комплекси до кінця цього року. Нові бойові машини піхоти, танки і артилерійські боєприпаси. Ну, тобто, як бачимо, все ж таки допомога вона йде, і, можливо, не так швидко, як би нам того хотілося, але е, і посилюємо ми нашу протиповітряну оборону, і, звісно, посилюємо ми наших військових, які перебувають нині на фронті. Також нещодавно і Франція оголосила про те, що можуть передати нам вже з наступного року нові літаки, про це згодом детально розповім. Але очевидно, що про наші м, пріоритети на фронті і про зброю, яка нам потрібна тут і зараз, мали говорити на засіданні у контактній групі «Рамштайн», яке мало відбутися дванадцятого жовтня. І це засідання мало бути нетиповим, бо його, по-перше, мав очолити президент Сполучених Штатів Джо Байден. А, хоча раніше, як ми знаємо, на цій групі «Рамштайн» збиралися лише міністри оборони країн. А тут мало проходити це засідання на рівні лідерів всіх держав-союзниць України, також там прем'єри, міністри оборони, міністри закордонних справ, ну тобто на максимально найвищому рівні. Очевидно, що а, там мало, мали би ухвалюватися якісь важливі для України питання, рішення, в тому числі, я впевнена, і по зброї, і, можливо, навіть по дозволу бити по Російській Федерації. Але, як вже я вам повідомляла минулої ефірної години, на жаль, це засідання переносять. Тобто його не скасовують, його просто переносять, поки не на визначений термін. Пообіцяли е, про це повідомити згодом. Принаймні, Радіо Свобода з посиланням на своїх чиновників НАТО сказали, що а, все ж таки засідання перенесуть через те, що президент Сполучених Штатів Америки не може його відвідати. А не може він його відвідати через той ураган, який нині насувається на Флориду. Ну і, відповідно, там, ймовірно, є ще якісь причини, за якими керівництво Сполучених Штатів Америки не може приїхати до Німеччини. Зокрема, про зброю. Очевидно, що там а, основна тема цих зборів і цієї групи а, у форматі «Рамштайн», там завжди йде обговорення про зброю, про наші потреби. І е, всі розуміють, що якщо збираються, зокрема, на такому величезному, високому рівні, то, мабуть, там би мали бути якісь дуже е, такі ж високі рішення і по Україні. І ви знаєте, коли тільки всі почули анонс про те, що збереться і Байден, і Кір Стармер, це прем'єр Британії, і е, президент Франції Макрон, і також е, Олаф Шольц, ну тобто такі Я би назвала їх важковаговиками в питанні оборони і підтримки України, тому пропагандисти російські почали хвилюватися. Почали хвилюватися, бо, вочевидь, вони розраховували, що на цьому засіданні все ж таки можуть ухвалити рішення дати дозвіл бити західною зброєю по території Російської Федерації.